Так, шановні, покажу вам місце, де з берега ловити ара- арапаїму. Зараз спочатку витягну. Унікальна. От і добре. Так, значить, покажу зараз карту. На карті ось тут. Звідси і сюди. Ось тут на карті. Так, так, щоб було видно мітку. До речі, я типу забираю зараз скоро. Ну, в принципі, буде видно де. Ось. Того, що ближче. Е, триста шістдесят чотири, ну то не іменно тут не обов'язково. З берега. Велике дякую Ромі, підписчику, він підказав. Так що пробуйте, ловіть, закривайте.